Добрий день, шановні колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні наш спікер – провідний інспектор відділу превентивної діяльності та ринкового нагляду управління цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління Д С Н С України у Миколаївській області, старший лейтенант служби цивільного захисту Возняк Олена Олегівна. Тема сьогоднішнього брифінгу – ризики виникнення пожеж у побуті та попередження займань. Шановний спікере, прошу починати.
Усім доброго дня. Е, Сьогодні хочу обговорити дуже актуальне питання. Е, Це початок опалювального сезону і супутні ризики виникнення пожеж і отруєння чадним газом у побуті. Коли настає холод, населення починає все активніше використовувати прилади опалення, і саме в цей період значно зростає кількість пожеж в побуті. Е, Намагаючись зігрітись, використовуються різні прилади обладнання – електрообігрівачі, саморобні нагрівальні пристрої, а також пічне опалення. Так, з початку року на території Миколаївської області зареєстровано чотири тисячі вісімсот п'ятдесят пожеж, з яких в житловому секторі шістсот тридцять пожеж. На пожежах захи-, загинуло сорок сім осіб, з них двоє дітей та травмовано сорок сім осіб. Основними причинами виникнення пожежі є необережне поводження з вогнем, це двісті одна пожежа, яка виникла, і, е, пору-, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електрообладнання, пічного опалення та генераторів, це триста тридцять дев'ять пожеж. Окремо хочу відмітити, е, деякі резонансні пожежі у житловому секторі, які виникли в цьому році. Це сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року виникла пожежа в, е, квартирі житлового будинку. Е, на пожежі виявлено загиблого дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Причина пожежі – це пустощі дітей з вогнем. Ще одна із трагічних пожеж виникла, е, п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. В житловому будинку виявлено загиблих тисяча дев'ятсот сорок першого та сорок другого років народження. Причина пожежі – перехідні опори. Також нещодавно, двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, в Миколаєві у приватному будинку ви-, е, виявлено тіла двох дітей е, двадцять першого та двадцять другого років народження. За попередніми даними, причина трагедії – це отруєння чадним газом. Тому Головне управління Де Ес Ен Ес, е, нагадує громадянам елементарні правила поводження, е, вдома, е, в побуті та правила пожежної безпеки. Основними причинами виникнення пожеж в побуті є несправність або неправильна експлуатація електрообігрівальних приладів і електромережі. Це пошкодження дроти, дроти, перенагрівання або короткі замикання. Друге – це порушення правил при використанні пічного опалення або твердопаливних котлів. Це, е, недочищені димоходи або розміщення горючих матеріалів поруч.
Також необережне поводження з відкритим вогнем – це свічки, пальники або генератори, особливо під час відключення електроенергії. Використання газових плит або колонок не за призначенням і як наслідок ризик отруєння чадним газом, і перенавантаження електромереж, і використання несертифікованих подовжувачів, що створює пожежонебезпечну ситуацію. У більшості ж випадків виникнення пожежі це комбінована дія – техніка плюс людський фактор. Сьогодні я хочу наголосити на практичних порадах, що саме кожна родина може і повинна використовувати і робити, щоб мінімізувати ризики. Електроприлади. Не перенавантажуйте розетки. Обігрівачі, праска і чайник – це дуже велике навантаження на один подовжувач і великі ризики. Використовуйте лише справні шнури, без видимих пошкоджень. Не скручуйте і не ремонтуйте самотужки. Подовжувачі тільки сертифіковані, з захистом від перегріву. Не вмикайте в одну лінію кілька великих приладів. Вимикайте прилади, коли виходите з дому, або за можливості вимикайте їх, коли лягаєте спати. Електрообігрівачі не накривайте нічим і не ставте їх на килими з довгим ворсом, не залишайте працюючими без нагляду. Не дозволяється застосовувати для опалення саморобні електронагрівальні обладнання або лампи розжарювання. Користуватися пошкодженими електророзетками та іншими електровиробами. Експлуатувати кабелі та проводи з пошкодженою ізоляцією. Обгортати електролампи та світильники тканиною, папером або іншими горючими матеріалами. І використовувати електронагрівальні прилади без негорючих підставок. У разі користування пічним опаленням. Перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищати димоходи та печі від сажі, щоб не сталося її займання. Очищення від сажі слід робити не менше, ніж один раз на три місяці, це для профілактики. Золу і шлак, які видаляються з топки, необхідно заливати водою та виносити в спеціально відведені для цього місця. Усі димові труби та стіни на горищі мають бути заштукатурені та побілені. Не дозволяється висипати золу і шлак поблизу будівель. Під час використання пічного опалення не допускається залишати печі, які топляться без нагляду, або залишати їх для догляду на малолітніх дітей. Користуватися печами, які мають тріщини, розміщувати паливо та інші горючі речовини без, безпосередньо перед топковим отвором, сушити і складати на печах одяг, дрова та інші горючі матеріали і предмети. Використовувати для топлення дрова, які за довжиною вище розміру топки. Здійснювати топлення печей із відкритими дверцятами топки. Газові прилади. Колонки і плити перевіряти і використовувати тільки за прямим призначенням.
Перевірте, чи є тяга у вентиляції. У випадку е, запаху газу е, не вмикайте світло чи електроприлади, переві-, провітріть приміщення, закрийте кран газу та викликайте аварійну службу. Е, газові плити не використовуйте як джерела обігріву. Не залишайте конфорку включеною та е, забезпечте хорош-, хорошу вентиляцію. Також з масовими аварійними відключеннями світла е, з'явився великий попит на придбання і використання е, генераторів. Е, чому не рекомендовано використовувати генератори в приміщенні? Перше – це отруєння чадним газом. Е, перегрів генераторної установки, що може спричинити пожежу та вибух. Пошкодження генераторів або пристроїв, що підключені до цього генератора. Для генераторів існує окреме правило номер один – це він має працювати лише на відкритому просторі. Рекомендації з придбації, придбання та експлуатації е, дизельного чи бензинового генератора. Перше – це купуйте сертифіковану продукцію в перевірених точках продажу, щоб убезпечитися від придбання неякісного обладнання. Ознайомтеся з інструкцією, яка прилягає до експлуата-, до генератора, е, і встановлюйте обладнання на відстані не менше шести метрів від суміжних об'єктів, оскільки генератор продукує велику кількість тепла, суміжні об'єкти можуть нагріватися, що може спричинити пожежу. Розміщуйте генератор на рівній поверхні, щоб е, уникнути перевертання установки під час роботи. Якщо обладнання встановлюється поблизу дверей або вікон, зачиняйте їх одразу після початку роботи генератора. Не використовуйте у місцях з підвищеною вологістю. Коли генератор планується встановлювати на відкритому просторі, подбайте про спорудження спеціального захисного каркасу від опадів. Перед використанням завжди перевіряйте електропроводку на справність. Заливання палива чи мастила в генератор має відбуватися тільки при вимкненому і охолодженому двигуні на відкритому просторі. Також не зберігайте пальне, запасне, поблизу генераторної установки. Не перенавантажуйте генератор і не давайте йому працювати в холосту. Оптимальне навантаження, <clears throat> Оптимальне навантаження на генератор сорок-сімдесят п'ять відсотків. Не ремонтуйте самостійно обладнання і не вносьте ніяких змін в його конструкцію. Свічки і пальники. Ставте свічки на стійкі поверхні, уникайте їх установки біля штор, книжок і меблів. Треба їх установлювати подалі від цього. Не залишайте без нагляду, особливо коли вдома є діти або тварини. І вивчіть варіант правильного і безпечного гасіння свічок. Чадний газ. Чадний газ без запаху, без кольору, він підступний і дуже смертельний. Типові ознаки – головний біль, нудота, запаморочення і сонливість. Якщо виникають такі симптоми, одразу на свіже повітря, виклик сто три і бажано не займатися самодіагностикою. Добре встановити датчик чадного газу у квартирі чи будинку, якщо в ньому є пічне або газове опалення.
З метою запобігання виникнення пожеж, а також забезпечення пожежної безпеки в житловому секторі, готовності до опалювального сезону, офіцерами-рятувальниками громад разом з представниками посадових і посадовими особами з питань соціального захисту обласних військової адміністрації, відповідальних територіальних громад, працівників Національної поліції України постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення щодо недопущення пожеж у житловому секторі. Особлива увага приділяється одиноким літнім людям, малозабезпеченим родинам та багатодітним сім'ям. У таких випадках перевіряється стан опалювальних приладів, димоходів, даються роз'яснення і листівки з рекомендаціями. Офіцерами-рятувальниками проводиться превентивна робота шляхом навчання населення і роз'яснювальна робота серед е, дітей, це в школах, в громадах і через місцеві ЗМІ. Наслідки пожеж висвітлюються у відеоматеріалах на центральних та обласних телеканалах, ведеться щоденне інформування через офіційний сайт ГУ Д С Н С у Миколаївській області, також на сторінках в соціальних мережах Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Telegram. У щотижневому дайджесті новин постійно виходять сюжети проблемного характеру щодо недопущення пожеж. Також розміщується інформація в друкованих виданнях та радіомовленні. Пам'ятайте, тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Перевірте своє житло, чи воно справне, чи немає порушень і чи ви знаєте, як діяти у разі виникнення пожежі. При виникненні пожежі негайно телефонуйте сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне рішення. Бережіть себе та своїх близьких.
Шановний спікере, дякую вам за ваш виступ. На цьому все. Дякую всім за увагу.